Переговори між делегаціями Сполучених Штатів та Росії відбудуться у Саудівській Аравії у вівторок. День перемов підтверджують джерела американського телеканалу Сі Ен Ен. Те, що американські посадовці вже відлетіли до Ер-Ріярда, засвідчив спецпредставник США Стів Віткофф. Українських представників там не буде, бо на першій зустрічі вони хочуть з'ясувати серйозність намірів Росії, сказав напередодні держсекретар США Марко Рубіо. Агенція Bloomberg стверджує, особисту зустріч Трампа та Путіна у тій таки Саудівській Аравії мають підготувати до кінця лютого. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко зібрала все, що відомо про переговори зараз.
Держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц і спецпредставник Віткофф вирушили до Саудівської Аравії на переговори з росіянами. За інформацією джерел Сі Ен Ен, зустріч відбудеться у вівторок. Хто саме будуть їхніми співрозмовниками з російського боку, наразі невідомо, розповів держсекретар США у програмі Face the Nation. Представників України за столом переговорів не буде, додав він, але лише цього разу. Бо, мовляв, вони спочатку самі хочуть зрозуміти, наскільки серйозними є наміри Москви. На наступні раунди, якщо вони будуть, обіцяють покликати і Україну, і Європейський Союз.
Звичайно, якщо дійде до моменту, коли це будуть реальні переговори, а це поки що не так, якщо це станеться, Україна повинна бути залучена, тому що це на неї напали, і європейці мають бути залучені, тому що вони мають санкції і проти Путіна, і проти Росії.
Наміри залучити до переговорів Є С підтверджують джерела агенції Reuters. Вони бачили примірник листа із Вашингтона, розісланого європейським урядам, в якому адміністрація Трампа цікавиться, який внесок і на яких умовах європейці готові зробити у безпекові гарантії Києву. Про те, як можуть бути влаштовані гарантії Україні із боку Сполучених Штатів, президент Трамп не розповідає. Напередодні він підтвердив, що президент Зеленський буде залучений до переговорів, і визнав, що його спецпредставник Уіткофф вже мав із Путіним особисту понад тригодинну розмову.
And uh, but I think he'd like to. I think he would like to stop fighting.
Із вражень своїх і Уіткоффа Трамп робить висновок про готовність Путіна зупинити війну.
I think he wants to stop fighting.
Я думаю, що він хоче припинити воювати.
I see that. Uh, we spoke long and hard.
Я це бачу. Ми говорили довго і важко.
Uh, Steve Witkoff was with him for a very extended period, like about three hours.
Стів Уіткофф провів з ним дуже довго, близько трьох годин. Я думаю, що він хоче припинити боротьбу.
I think he wants to stop fighting.
У них велика потужна машина, розумієте?
They have a big, powerful machine. You understand that.
У Вашингтоні відреагували на те, що перша спроба укласти угоду про обмін українських рідкісноземельних металів на американську військову допомогу зазнала невдачі. Радник із питань нацбезпеки Волц сказав, що підписати її було би розумно з боку Зеленського.
З боку Зеленського було би розумно укласти цю угоду зі Сполученими Штатами. Не існує кращої можливості гарантувати, що вони просуватимуться вперед.
Зеленський відповів, угода про надра не готова. Він погодиться на розробку лише на партнерських засадах із гарантіями для України. Так само не сприйме і будь-яку мирну угоду із Росією, укладену без згоди Києва. Загалом наразі чіткого мирного плану Трампа, на його думку, не існує, сказав Зеленський.
No. No, they
They don't have
Ні, в них немає реального плану, тому що його не може бути без нас, я так вважаю.
they can't have it without us.
Можливо, є якісь ідеї, я чув певні ідеї стосовно економіки, як убезпечити економіку, як забезпечити інвестиції.
Maybe there, there are some ideas, and I heard some ideas about the economy, how to secure the economy, how to invest. We spoke mostly about it with Vice President.
Про це ми переважно й говорили з віце-президентом.
I think security guarantees totally the question of the president.
Безпекові гарантії – це абсолютно питання президента.
With all
Агенція Bloomberg пише про перший пункт, виконання якого хоче домогтися Трамп. Це припинення вогню до Великодня, тобто до двадцятого квітня. Таким є оптимістичний сценарій, вважають співрозмовники агентства. Більш реалістичною вважають можливість мирного урегулювання до кінця року. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.